Коли почалась війна, наш підрозділ 31-го ДПРЧ розгорнув пункт обігріву в місті перетину кордону Орлівка і Савче. На цьому пункту обігріву ми залучали весь особовий склад нашої частини, який здійснював чергування. Також там здійснював чергування частина з міста Ізмаїл. І рятувальники надавали допомогу всім особам, які потребували цієї допомоги. Харчування, обігрів, питна вода, бо були дуже великі черги. Були такі люди, які ночували у нас в пункті обігріву, люди, які там приїхали, не встигли або переїхати кордон, або в когось були проблеми з документами якимось, і то вони залишалися до нас там на ніч в пункті обігріву. Їх волонтери кормили, поїли. Мій колега з силової структури перебував в місті Рені на керівній посаді. В цей час його дружина проживала з ним на відділі, і ним було таке прохання до мене, щоб на час даної війни дитина з дружиною тимчасово пожили в нас вдома. Для мене це було навіть дуже приємно, бо в мене вдома перебувала дружина, і вони разом, їм було б набагато легше пройти цей шлях, коли нас обох не було вдома дуже багато часу, ми працювали і вдень, і в ніч. Так, у нас народилась донечка Мирослава 14 липня. Це найщасливіший день, мабуть, в нашому житті. Свідомо до цього йшли, ми свідомо розуміли, що ми хочемо дитину. Ми вирішили, що в даний період часу це буде значна подія і в нашому житті, і плюс на одну українку стало більше. Моїй дружині дуже подобалося це ім'я, але для мене, я думаю, так, це має роль в цих словах миру і слави в такий важкий період. Моє перше завдання – це життя і здоров'я моїх колег, моїх підлеглих і порятунок життів людей. За останній час було дуже багато виїздів у нас з приводу ліквідації наслідків ракетних обстрілів. Вони були і на території міста Рені, на території міста Ізмаїл, на території міста Кілії. У всіх місцях були пожежі, в яких ми приймали особисту участь. Десь важко, десь легше, але все ж одно всі працюють з першої хвилини до останньої, і всі разом живі повертаємося додому. Після перемоги я, мабуть, зберу свою родину, своїх найближчих друзів, і ми поїдемо десь за кордон відпочивати. І навчу свою доньку плавати. Поїдемо в якесь гарне місце, де ми зможемо повністю відійти, відпочити від всього цього, що трапилось в нашій країні.